Привіт, шмеклеглядачу! Як настрій? Вже відчуваєш запах мандаринів? Або тільки біль від того, що не вистачає легендарних предметів на акаунті? Рік закінчується, салати ріжуться, а розробники рейду, схоже, вирішили взяти на себе роль Діда Мороза. Якщо твій акаунт до нового року виглядає як новорічний стіл 1 січня вранці, то розслабся, зараз я накрию тобі поляну. У шмеклі є для тебе повний мішок подарунків, топові чемпіони та ресурси, щоб не зустрічати свято з порожнім балансом. І найголовніше, не пропусти наступні відео, там буде новий секретний промокод. Став лайк авансом, підписуйся на мій канал і полетіли розпаковувати приколи. Якщо ти тільки вирішив увірватися в рейд під бій курантів, вважай, що тобі дуже пощастило. В описі на тебе чекають два посилання, прямо як два подарунки під ялинкою. Перше посилання дає Драху і Фейн. Драха витягне твою пачку з того світу, а Фейн нанесе стільки шкоди, що боси самі віддадуть лут. Ідеальний стартовий пакет для комфортної гри. Друге посилання – Галек і Зарґала. Це суто для тих, хто любить влаштовувати феєрверки. Захисту нуль, зате вороги розлітаються як гімно в різні боки. Якщо ти новачок, то раджу першу, вона надійніша. Якщо повернувся в гру, бери другу. Як забрати? З комп'ютера клікни на посилання з опису, завантаж, зайди в гру і все подарунки будуть лежати вже там. З телефону ще простіше, тап по посиланню. Далі тебе перекине в Google Play або App Store. Завантажуй і все, профіт. Перший герой прилетить на пошту відразу, а другий, як тільки апнеш 25 рівень. Ну а тепер полізли в мішок за промокодами. Jump Score. Забираємо епіка Страхолюд. Це справжня класика, яка працює скрізь, від підземель до воєн фракцій. Він роздає масові стани, вішає найжирніші щити на команду і володіє відмінною живучістю. Для новачка і мідгейма це просто must have, закриває купу ігрового контенту в соло. Desert Queen. Кот на Туганарак – це саппорт вищого ешелону, особливо круто підійде, якщо ти стартував за другим посиланням. В її арсеналі повний набір. Бафи для своїх, дебафи для чужих і потужна підтримка команди. Незамінна дама для будь-якої збірки, будь то ПВП або ПВЕ. Ют Кінг. Тут у нас такий скелетончик, топовий танк, який буквально вбирає шкоду замість твоєї команди. Він дає щити, регенерує здоров'я і, що найприємніше, стає тільки злішим і сильнішим, якщо твої союзники падають. Ідеальний щит для твоєї групи. Play Black Friday.
Чорна п'ятниця минула, а подарунки залишилися. Забирай Лурію, це чудовий дебафер універсал. Найцікавіше те, що вона падає тобі відразу з комплектом екіпіровки. Не потрібно думати, у що одягти. Взяв і відразу в бій. Midgame топ вводимо і отримуємо Зигмунда. Це шикарний танк для ПВП, справжній вусатий тарган, якого ніяк не вбити. Він збиває щити з ворогів, роздає захист союзникам і тримає на собі агр через провокацію. Вміє тримати лінію і командувати парадом. Spooky Raid. Отримуємо мадам Серіс. Це топовий контроль-герой спеціально для арени. Її дебаф «Страх» перетворює грізних ворогів на безпорадних кошенят, не даючи їм нормально атакувати. Якщо хочеш домінувати в ПВП, обов'язково забирай. Demon Slayer відкриває Фоліна Рижеборода. Неймовірний дамагер для новачків, і якщо ти почав з першого посилання, це твій вибір. У нього в запасі масові атаки, дика шкода і корисні дебафи. Живучість теж на рівні. Коротше, майже імба на старті гри. Оборо слешу, код на Оборо. Дуже хитрий епік для ПВП і битв з гідрою. Справжній ніндзя. Ховається, сама себе воскрешає і боляче б'є по соло цілях. Виживає там, де інші падають, відмінний вибір для тих, хто любить стратегію. Dishonored Blast. Забирай Геньбо. Чистий хаос для арени з унікальною фішкою. Він нахабно краде бафи у ворогів і заливає їх потужним ушкодженням. Дуже простий в збірці, не вимагає танців з бубном при підборі паті, зате робить проходження арени набагато приємнішим. Гетфенші 25, тут у нас Фенші. Вкрай цікавий чемпіон, який ідеально показує себе проти лавового лицаря, але і в інших локаціях працює як відмінний універсал. Бери, не пошкодуєш. Такс, новачки вже отримали свої подарунки, перейдемо тепер до олдів. Зачекай, а лайк ти натиснув, на канал підписався? Якщо так, тримай заслужену нагороду. Лови найсвіжіший сезонний підгон з промовистою назвою. Він Mid Game Winter. Всередині лежить солідна пачка ресурсів, яка конкретно прискорить прокачування твоїх чемпіонів. Зима близько, тож буст тобі точно знадобиться. Ну і наостанок класика ПП 500. Це суто пларіум поінти і трохи ресурсів зверху. Гори золота не обіцяю, але на пару корисних маніпуляцій у грі точно вистачить. Як то кажуть, дрібниця, але на аккаунті не зайва. І найсвіжіший код на честь нової локації в грі Grim Forest надасть 300 тисяч срібла та набір ресурсів для прокачки. Останній тимчасовий код для всіх акаунтів. Це найсвіжіший код, який буквально щойно з'явився. Він може перестати працювати вже через 2 дні. Поспішайте ввести.
Це всі промокоди на сьогодні, але не засмучуйся, є ще нагороди. Прямо зараз у рейді в самому розпалі нова потужна колаборація. І замість плюшевого ведмедика під ялинкою кожен з вас може забрати справжню машину для вбивства – ксеноморфа. Умови простіші не буває, просто заходь у гру. Перший етап – 14 днів. Ти забираєш спеціальний сет броні самого легендарного ксеноморфа, гору ресурсів і душу для нього. Другий етап – лутаєш унікальні атрибути і вже поліпшену душу. Сам герой – лютий отруйник. Він заливає ворогів отрутою по самі вуха, постійно ховається в густій пелені, щоб його не дістали, і завдає просто шалених збитків ослабленим цілям. Ігнорувати таку халяву – злочин проти свого акаунта. Ну і ось твоя ідеальна пачка, якщо зробиш все за інструкцією, отримаєш команду, яка буде домінувати в будь-якому режимі зі старту. Реєструйся за посиланням, забираєш Драху і Фейн, вводь промокод. Тут у тебе розвилка, або береш скелетика, щоб твоя команда жила вічно, або Фоліна, якщо хочеш відразу стирати ворогів в порошок. Забирай ксеноморфа. Просто заходь в гру кожен день, і у тебе буде топовий отруйник. Усього у тебе хіл, дамагер, танк і ядовик. Цією бандою можна проходити будь-який ігровий контент. Пам'ятай золоте правило рейда. Чим більше варіантів халяви ти використовуєш, тим потужніший твій старт. Не лінуйся натискати кнопки. Якщо хочеш бути тим самим хлопцем, який першим дізнається про нові коди, колаборації та роздачі легендарних предметів, натисни лайк і підписуйся прямо зараз. А якщо ти раптом сам знайшов десь свіжий промокод, не скупися, пиши в коментарях, я все читаю і лайкаю. Чекай на нові підгони, а поки що клікай на інші ролики на каналі, там теж є чим прокачати аккаунт. Побачимося в рейді, всіх з наступаючим!